Знову ці симптоми менопаузи: припливи, розсіяність, знервованість. Феміност Менопауза. Негормональний комплекс день-ніч з вітамінами, мінералами та фітоестрогенами. Полегшує симптоми менопаузи і вдень, і вночі. Феміност Менопауза.
Будемо говорити про синдром сухої вагіни. Відсутність статевих контактів, да, сприяє прогресуванню атрофічних змін. Зараз взагалі в умовах війни відбувається руйнування м'язевої тканини і кісткової тканини. Дуже забагато джанкфуду та солодкої їжі в раціоні витончення слизових може стати підґрунтям для того, щоб були часті молочниці і рецидивуючий бактеріальний вагіноз. Не сидіть і не чекайте, що воно само якось пройде. Вітаю! Сьогодні на моєму YouTube-каналі ми будемо говорити про синдром, який ще декілька років асоціювали з жінками певного віку, з віком сорок п'ять п'ятдесят плюс, а наразі він зустрічається у жінок будь-якого віку, і одною з причин якого є прийом антидепресантів, наприклад, таких як флуоксетин та сертралін, які впливають на іннервацію, пов'язану зі зволоженням піхви. Тому сьогодні будемо говорити про синдром сухої вагіни. Дякую спонсору показу негормонального препарату системи день-ніч Феміност Менопаузу за підтримку в знятті цього відео, взагалі в підтримці освітніх проєктів. Бо на сьогоднішній день кожна жінка має знати про ті процеси, які з нею відбуваються не тільки внаслідок вікових змін, а також внаслідок війни та е, станів, виникнення яких пов'язане безпосередньо з проживанням в, в умовах постійних бомбардувань, постійних сирен і втратою близьких людей в близькому колі. Раніше вважали, що синдром сухої вагіни він виникає виключно в результаті втрати естрогенів. А естрогени частіше всього жінки раніше втрачали з віком, да, тобто після сорока п'яти років. Тобто раніше середній вік менопаузи був п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят три роки. На сьогоднішній день вік втрати естрогенів настання менопаузи – це сорок п'ять сорок шість років. Але поступова втрата естрогенів починається десь в років тридцять п'ять. Також на сьогоднішній день стало все більш поширеним таке явище, як передчасне виснаження яєчників, яке може траплятися у жінок і в двадцять, і в двадцять п'ять, і в двадцять вісім років. Також зростає кількість жінок, які використовують і флуоксетин, і сертралін для того, щоб лікувати тривожні і депресивні розлади. Це є вимогою сьогодення, тому що для того, щоб пережити жах війни, потрібна медикаментозна підтримка. Але потрібно знати, що побічною дією прийняття цих препаратів може бути таке явище, як висушення слизових інтимної зони. Це не означає, що не треба їх приймати, це просто означає, що потрібно разом з лікарем, да, підібрати місцеву терапію для того, щоб позбавитись цього стану. Також прийом антигістамінних препаратів може висушувати слизову інтимної зони. Також це, да, потрібно вирішувати з вашим лікарем. Тобто оці всі препарати, які прораховують, це не означає, що їх не потрібно пити. Це означає, що ви їх приймаєте по показам, по призначенням лікаря. І в той самий час, да, ви використовуєте місцеву терапію там, з гіалуроновими гелями, проходите редермалізацію, проходите плазмотерапію місцеву, там, лікування атрофічних змін за допомогою лазера. Основне, щоб ви просто розуміли, внаслідок чого це може виникати. Оперативне втручання на яєчниках. На сьогоднішній день ендометріоз, він просто квітне шаленими темпами. І ендометріоз яєчників, да, як один з найрозповсюджених форм ендометріозу як захворювання, він також зростає шаленими темпами. І ситуація наразі є таковою, що є інколи необґрунтовані покази для хірургічного лікування, є пізне звернення жінок з приводу цих захворювань, і як наслідок пізне призначення, і вже ендометріома виростає великих розмірів, вона стає там шість, сім, вісім сантиметрів, і це потребує хірургічного лікування. Будь-яке хірургічне лікування – це зниження оваріального резерву. І це не тому, що лікар поганий, да, поганий хірург, а це тому, що при будь-якому навіть ювелірному хірургічному видаленні кісти ендометріоїдної все рівно видаляється частина яєчника. Зменшення гідратації тканин. Тобто як недостатня кількість вживаної чистої рідини протягом дня, так і дегідратація тіла внаслідок хронічних запальних процесів, а хронічний стрес, він також підвищує запалення в тілі. Це все призводить до, умовно кажучи, зневоднення клітини і погіршення лубрикації слизових не тільки вагіни, а також ока і носової слизової. Зниження еластичності колагенових волокон, втрата тонусу та міцності вагінальних стінок. І от тут я хочу зауважити, міцність м'язів тазового дна – це не тільки про травматичні пологи, це не тільки про виношування вагітності, це про те, що зараз взагалі В умовах війни відбувається руйнування м'язевої тканини і кісткової тканини. І з цим потрібно е, працювати. Інша причина – це хронічні, часто рецидивуючі запальні стани інтимної зони, так звані молочниці, бактеріальний вагіноз. Тобто тут, знаєте, тут невідомо, що первинно. Самі хронічні запальні процеси можуть стати передумовою розвитку атрофічних станів, витончення слизової, і також витончення слизових може стати підґрунтям для того, щоб були часті молочниці і рецидивуючий бактеріальний вагіноз. Наступна причина – це теж дуже така, скажімо, зараз багато обговорюємо тема, дуже багато маніпуляцій з її приводу, дуже багато пропонується вирішень, сучасних вирішень проблеми. Це недостатня сексуальна активність, тобто пов'язують недостатню сексуальну активність з недостатнім кровоплином в тканинах і, як наслідок, погіршення стану слизовів. І відсутність статевих контактів, да, сприяє прогресуванню атрофічних змін. Тому, з одного боку, сама менопауза, вона є причиною виникнення атрофії, і коли своєчасно жінка не звертається за медичною допомогою, або вона звертається, але вона не отримує адекватного плану лікування, або отримує і з якихось причин його не виконує, є, да, причиною виникнення атрофії. І це посилюється, да, при відсутності лікувальних дій. Це призводить до того, що жінка має болі під час статевого акту, і як наслідок вона перестає жити статевим життям, і відсутність цього регулярного статевого життя також погіршує кровоплин і погіршує атрофічні зміни. Аутоімунні і системні захворювання, тобто важливо пам'ятати, що будь-який аутоімунний процес, він супроводжується погіршенням стану слизових не тільки інтимної зони, а також очей, слизової носу та кишківника. Такі стани, як склеродермія, а також цукровий діабет. Тобто на сьогоднішній день я і мої колеги, ми бачимо дуже, скажімо, шаленими темпами зростає кількість преддіабету і діабету. І, до речі, це не тільки в Україні внаслідок війни, а в цивілізованих странах також внаслідок того, що дуже забагато джанкфуду та солодкої їжі в раціоні дітей, підлітків і молоді. І звісно, що тіло не було пристосовано, щоб людина вживала таку кількість отруйної мусорної їжі. Питають, як цукровий діабет впливає на виникнення атрофічних змін в інтимній зоні або синдрому сухої вагіни. Цукровий діабет псує найменші судинки. Тобто одним з ускладнень цукрового діабету є втрата зору внаслідок порушення інервації і кровопостачання зорового нерву. Зволоженість інтимної зони дуже сильно залежить від мікроциркуляції і від найменшої інервації, від того, як гарно передаються імпульси по найменшим нервовим закінченням. А якраз при цукровому діабеті всі ці речі порушуються, і це призводить до атрофічних змін. Не треба цього всього лякатися, да? Я вам дуже багато всього розповідала. Про це треба знати, подивитися, пройтися по цьому переліку станів, про які я вам розказала. Якщо ви в себе щось знаходите, то звертайтеся до лікаря і розробляйте план. Якщо вам призначається якийсь препарат з ряду антидепресантів, проговорювайте зі своїм лікарем, як ви можете профілактувати синдром сухої вагіни. Якщо у вас є якесь хронічне алергічне захворювання, і ви знаєте, що вам будуть призначені антигістамінні препарати, проговорюйте з лікарем план дій по профілактиці синдрому сухої вагіни. Якщо ви знаходитеся на довготривалому прийомі комбінованих оральних контрацептивів, обговоріть з лікарем заміну коків протизаплідних пігулок на внутрішньоматковий контрацептив, тому що перехід, наприклад, на чисто прогестеронові пігулки не вирішить це питання, буде точно так само. Найголовніше – не сидіть і не чекайте, що воно само якось пройде, або ну все, це вже вік і ну, вже така вже тяжка жіноча доля. Ні. Якість вашого здоров'я, вона – це ваша відповідальність, і це ваша відповідальність знайти лікаря, якому ви довіряєте, і з яким ви будете разом формувати ваш план здоров'я і виконувати рекомендації, які спрямовані на підтримку вашого здоров'я і на корекцію станів, які погіршують якість вашого ментального або сексуального, або репродуктивного, або фізичного, або гормонального здоров'я. Будьте здорові, підтримайте це відео вподобайками, напишіть комент, можна просто подякувати, можна розповісти, що цікавого нового ви дізналися з цього відео. Нагадую, що відео знято при підтримці негормонального препарату системою день-ніч Феміност Менопауза.